Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Наше покликання прославляти Господа. Чи вам відома глобальна Божа мета для людства? Вона добре викладена у першому Петра чотири одинадцять. Хто має дар проповідування, має говорити словами Бога. Хто отримав дар служіння, нехай служить з силою, яку дав Всевишній, щоб усім цим вознести хвалу Богу через Ісуса Христа. Слава й влада Йому на віки вічні. Амінь. Глобальний Божий план для нас полягає в тому, аби прославляти Бога всім. Усім, що ми маємо. Ось чому нам треба підносити Йому славу. Іншими словами, коли ми правильно пов'язані зі своїм Небесним Батьком, ми дізнаємося, хто ми є, а Його план для нашого життя стає тим, чого ми прагнемо найбільше у світі. І ось на цьому етапі ця істина стає неймовірно практичною. Нам доводиться робити вибір. Ми обираємо Його, Божий шлях, замість свого шляху. Довіритися Господу і Його плану, а тоді слухатися Його – ось це і є найкращим життям кожної людини. Найкраще життя для вас і мене. Коли ви візьмете на себе відповідальність за керування всім, що Бог дав вам, ви будете слідувати до перетворення. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую за життя, яке Ти дав мені. Дякую за людей у моїй родині та моєму оточенні, яким я можу служити, тим самим прославляючи Тебе. Зроби моє життя молитвою Тобі, коли я візьму на себе відповідальність за територію, що її Ти дав мені. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.